Шановні коломияни, я такий самий споживач, як і ви, хоча йдуть різні розмови. Я розумію, що для вас це трудно, але іншого нема, іншого не дано. Якщо пляшка води коштує 4 гривні мінеральна, а це є 1000 пляшок, це є 1000 літрів води, там платять 4 гривні, а тут 14 гривень. Ну, 5, будемо говорити, 4 пляшки води. Тобто це не є вже так дорого з однієї сторони. З другої сторони, я вже говорив і говорю далі. Ми повинні ставити питання інше. Чого у нас мала заробітна плата? Чого у нас мала пенсія? Ви подивіться, що ну, вода, то вона ще далеко є до європейського рівня, паливо вже європейський рівень. Ніхто нічого не каже. Хліб дорожчає, проїзд дорожчає, і все. Газ дорожчає, електроенергія. Одна вода не має права відшкодовувати. Ну, є так, я десь це розумію. І, користуючись нагодою, я дякую тим мешканцям, тим нашим абонентам, які розуміють цю проблему, які платять. У нас вже за минулий місяць проплатили десь до 80% уже по новій ціні. І в цьому місяці в основному платять уже по новій ціні. Так що, ну що, іншого не дано. Є зато, є субсидії, є компенсація. Я розумію, в тому що місяці не було. В цьому місяці вже пройде нарахування, тобто вже можна звертатися, отримувати ту компенсацію. Давайте якось виходім. Сьогодні біда в державі, є в Україні, підтримуємо. Саме легше сьогодні було не прийняти цей тариф. Ну це просто зруйнувати треба підприємство. Бо тому що ми іншого не маємо шляху відшкодування. Дякувати Богу, якщо нам допоможуть повернути погасити кредит за рахунок різниці в тарифах, чомусь у нас є 5,5 мільйонів різниці в тарифах. І це ще по старих цінах, це не по нових уже. Тому якось давайте будемо виходити спільно, будемо виходити разом. Я з своєї сторони роблю все, що можу. Тепер, якщо ми поміняємо 20 кілометрів мереж, ми зменшимо втрати значно. Відповідно, зменшиться споживання електроенергії. Якщо ми будемо качати в резервуарах тільки вночі воду, коли дешева електроенергія, воно ще зменшиться. Таким чином, якось будемо виходити. Я вже не хочу казати, так як тоді я сказав, що не буде підвищення. Але все одно тариф установили на 5 років. Нам треба буде якось, ну, по-любому, ви маєте економити, ми повинні економити, бо йде мова, дивіться, у нас перевіряли антимонопольний комітет, знову ж комісія, прокуратура, КРУ ще, до речі, працює, але там все нормально. І навіть десь була створена комісія не тільки по нас, по Україні депутатів Верховної Ради. Я дуже радий, що прийшла до нас ще комісія навіть Верховної Ради. Хай перевірять, аби вже на тому якось поставити крапку.